З грацією ластівок, що ковзають по кризі, і наполегливістю пантер, що полюють за шайбою, дівчата з Шостки розбивають лід стереотипів. Перші тренування жіночої команди стали історичним кроком, що об'єднав близько десяти спортсменок від одинадцяти до двадцяти двох років у прагненні опанувати клюшку та швидкість.
Жіноча команда – це поки що занадто. У нас декілька дівчат, які виявили бажання повчитися грати в хокей. Вони приходили до нас на ковзанку і звернулися до мене з проханням, чи можу я їх повчити, навчити грати в хокей. Я спочатку це сприйняв так, як це несерйозне запитання, думав, що вони шуткують, але вони були наполегливі. Ще раз підійшли, другий, третій, четвертий раз підійшли. Ну, кажу, ну давайте спробуємо. Наразі в нас е, нараховується десь сім, сім дівчат, які е, новачки. І в мене ще є дівчинка дві тисячі п'ятнадцятого року, яка разом з хлопчиками займається вже третій рік.
Ініціатива почалася з кількох подруг, натхненними цим видом спорту. Вони практично бомбардували головного тренера Ігоря Яковенка запитаннями, доки він не погодився.
Історична подія, бо команди дівчат, і щоб дівчата в такій кількості грали в хокей, то у нас ще не було.
Перші заняття пройшли в дружній атмосфері з базовими вправами на катання, подарувавши емоції захвату.
Все здається найважче. Легше, легше за все їм просто повернути переступанням. А такий елемент вже як гальмування, як перебіг спиною, як такий елемент, як кораблік, всіх новачків дуже довго виходить. Доволі тяжко навчити гальмування. От гальмування – це один з таких елементів, які дуже довго опановують і дуже складно дітям, багатьом дітям це вхопити. Але коли вони вже навчаться гальмувати, це вони виходять на зовсім інший рівень хокею.
Ігор Яковенко, досвідчений фахівець шосткинського хокею, зізнається, що спочатку ідея здавалася несподіванкою.
Група здоров'я. Ходять, займаються добре, опановують, люблять хокей, приходять болівати за нашу команду Х К «Шостка». Мені цікаво це, ну, як новий вид діяльності, бо з дівчатами ми не працювали. Були випадки, коли там одна-дві дівчинки приходять, а щоб повністю команда була, такого не було. І це в нас було в хокеї на траві.
Серед дівчат є як і новачки, так і ті, хто має спортивний досвід. Наймолодшій учасниці команди – одинадцять років. Для Олександри створення команди стало довгоочікуваною подією.
Вона довго чекала, коли з'являться в нас дівчата, дочекалася і грала, і, ну, виглядала, можна сказати, саме найкраще. Вона вже третій рік стоїть на ковзанах, вона займається разом з хлопчиками, а хлопчики у нас, ті, яким дев'ять, десять, одинадцять років, вони вже катаються, ну, для нашого, для наших умов непогано.
Екіпіровку надали безкоштовно завдяки допомозі з Канади.
Екіпірування нам присилають з Канади наш товариш, з яким ми разом грали в хокей. Він нам регулярно допомагає цією формою. Нам допомогли спонсори Оплатили це, цю посилку, цю передачу, бо це коштувало більше тисячі доларів. Потім ми вже вийшли на такий рівень, що у нас була форма зайва, ми почали роздавати і реалізовувати її там знайомим, кому хто хоче. І наразі в нас є достатньо форми для того, щоб ми можемо забезпечити і малечу, і середній вік, і дорослих. Помість захисту є ще майки такі, вони яскраві і дуже красиві, кольорові.
Ігор Іванович зазначає, що жіночий хокей із шайбою в Україні ще недостатньо розвинений. Утім, окремі команди демонструють потенціал цього напрямку.
Команди є в Харкові, є в Одесі, є в Києві команди, в Дніпропетровській є команди. І я бачу дівчата, які грають в хокей, то в них вже більш-менш непоганий рівень.
Одна з ініціаторок згадує початок.
Взагалі ми просто ходили на ковзанку сюди, дуже часто ходимо ввечері, і ми якось так пожартували Ігорю Івановичу, кажемо, все, будемо відкривати жіночу команду. Але це був такий жарт, і він такий каже, а давайте, чому б не спробувати? І ми потім ще тиждень або два ходили, питали, точно, ви не жартуєте з нами? І він каже, ні, приходьте. Ну, ми якби зібралися і прийшли ось.
Для Альони Батехи це повернення до дитячої мрії.
Ну, взагалі, в мене вся сім'я хокеїсти, і, і тато, і всі брати, і з трьох всі троє грають в хокей. І тому я з самого дитинства е, захоплювалася цим спортом. І в тринадцять років навіть ходила десь рік, і на траві, і на льод. Але вже потім, тому що була, ну, тільки чоловіки, хлопці, то я вже вирішила <laughs> піти на музику.
Атмосфера на катку зачепила їх найбільше – швидкість, командний дух, адреналін.
Я ж не професійно займаюся спортом, тому мене поки що не лякає. Позитивні дуже емоції. А ми взагалі, це якісь такі емоції нові. Ми з дитинства і з Альоною, і з, зі всіма, і всі у нас знайомі, займаються хокеєм, тому ми дуже любимо цей вид спорту.
Спочатку я дивилася серіал, мене захопило цей вид спорту. Потім, коли ви мені сказ... коли мені сказали, що буде у нас в Шостці жіноча хокейна команда, я зразу сказала, що я прийду, бо я давно мріяла. Трохи технічно, трохи психологічно.
Ігор Яковенко розповів, що бабуся наймолодшої учасниці команди Олександри колись мріяла грати в жіночий хокей. Сьогодні її онука виходить на лід, а бабуся з радістю спостерігає за її успіхами.
Ми два тижні тільки займаємось, тому у нас поки що немає таких думок на майбутнє більше.
Хокей – це чоловіча гра, а ми тут дівчата, і навіть не можеш це в розумі скласти, як так. Але е, поки що нас всі підтримують, тому прикольно.
Це не лише спорт, а й символ рівності. Шосткинський хокей, відомий своєю школою та підтримкою громади, тепер відкриває двері для всіх, хто має лід у серці.